Нові назви, нова історія. У Дніпропетровську розпочався перший раунд громадських обговорень стосовно перейменування вулиць. Згідно з законом про декомунізацію, десятки вулиць отримують нові назви. Прізвища радянських лідерів замінять іменами видатних українців. Долучитися до обговорення може кожен з нас.
Радянський Союз розпався вже двадцять чотири роки тому. Проте від нього залишилися назви вулиць, парків та навіть міст. Новий закон обіцяє стерти з мапи нашої держави будь-яке нагадування про часи комунізму.
Большинство из нас не понимает, что нужно сдавать в службу просто так
Підготовку до українізації назв вже розпочали. Перший етап громадських обговорень стартував в Жовтневому та Кіровському районах.
Разделить не получится. Сначала обсудить название города, потом название улицы. Думаю, как у нас всегда смешались в кучу кони люди. То есть все будут обсуждать все. Все время гражданам говорю, если это не сделаете вы, это сделают за вас.
Під час громадських зборів обиратимуть нову назву і для нашого міста. Затверджений варіант передадуть до Верховної Ради. Офіційно Дніпропетровськ перейменують лише за умови внесення змін до Конституції. А для цього вибір громадської ради повинні підтримати триста депутатів парламенту.
То, что людей больше всего беспокоит, что вдруг, если изменится название улицы, то необходимо бежать сразу в службу или к нотариусу вносить изменения. На законодательном уровне это не предусмотрено как обязательная процедура. То есть по мере необходимости люди будут обращаться, будут вноситься изменения. То есть тут паники никакой не должно быть.
Ми вирішили розпитати жителів нашого міста про їхнє ставлення до майбутніх змін. Загалом думки дніпропетровців розділились. Були серед опитаних ті, хто перейменування підтримують, проте вважають, що систему це не змінить.
Нагаяна переименовали, даже на тех же едешь заправках всех наших известных людей, до сих пор надпись «Калинина» табличка висит. К чему это было?
Також лунали думки про те, що й старі назви можна сприймати по-різному.
Название города можно соотнести не к Петровскому, а, например, к Святому Петру. То есть э, поменять свое отношение.
Для нас уже это не столь важно. Самое главное, чтобы мир был, чтобы была работа у молодых, чтобы вы жили прекрасно.
Згідно з законом, перейменування вулиць та міст відбудеться в будь-якому випадку. Та на це потрібен деякий час, тож цим займуться депутати вже нового скликання. Яна Стойкова, Аліна Салєва, Кирило Новіков, Дніпропетровський державний.